Внаслідок вибуху автомобіля у Москві загинув генерал-лейтенант Ярослав Москалик. В слідчому комітеті Росії це вже підтвердили. Він був заступником начальника головного оперативного управління Генштабу російської армії. Вибух пролунав у східному передмісті Москви, Балашисі. Ось такі кадри зараз можемо подивитися, ширяться мережею.
Кошмар. Это у нас во дворе горит.
Ймовірно, спрацював саморобний вибуховий пристрій, ну а російські медіа повідомляють про те, що вибух пролунав неподалік будинку, де мешкав Москалик. І також відомо про те, що Москалик представляв російський генштаб на переговорах з Україною у Парижі у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ще одна новина, про, про що повідомляє ер бе ка Україна. У Брянську підірвали авто провідного російського конструктора, який модернізував засоби РЕБ. Йдеться про Євгена Ритікова. Він був керівником конструкторського бюро Брянського електромеханічного заводу, ключового виробника і інноватора в сфері створення новітніх засобів РЕБ. Його автівка вибухнула в ніч із сімнадцятого на вісімнадцяте квітня. Пане Петре, ваші коментарі?
Ну, чудово, я б додав ще одну новину до, до цього, тому що ще й в Запорізькій області ліквідовано одного колаборанта, ну там, правда, не внутрішнім вибухом, а зовнішнім ударом Збройних сил України. В селищі Водяном було ліквідовано фактично колишнього одного із активних учасників так званої ел де пе ер, там депутата, чергового зрадника. Ну, тобто ми маємо на увазі, що у нас сьогодні просто вибуховий день новин, дійсно. І, ну, це прекрасно, тому що це демонструє, що ми, як країна, продовжуємо працювати, що ми демонструємо, що ніхто не зможе уникнути відповідальності, що ми працюємо над цим, що ми знаємо більше, аніж того хочуть росіяни, і що наших можливостей, знову ж таки, набагато більше. Не хочеться, як то кажуть, зглазити, але якщо подивитися з початку війни, то це не перші і, я певен, не останні успішні операції, які проведені на території Російської Федерації, попри те, що жодної подібної операції, проведеної росіянами на нашій території, немає. Це, це дуже велика і дуже важливі акценти, як мені здається, тому що до організації подібних заходів зазвичай залучаються і місцеві жителі, які є, і там певна мотивація, і так далі, так далі, так далі. Ну, з іншого боку, це дуже вдалий, дуже показовий демонстрація сили з точки зору України. Набагато сильніша і набагато потужніша, повірте, аніж удари, наприклад, ракетами по території України, навіть якщо вони наносять такі страшні наслідки, як вчора були безпосередньо в Києві. Ну, проте ми демонструємо, що ми набагато сильніші, ми набагато підготовленіші, і ці засоби набагато дешевші, тому що якщо розрахувати, скільки а, треба було теоретично витратити ресурсу, в першу чергу грошового, на таку акцію з москаликом, ну, повірте, це там до десяти тисяч, там до п'ятнадцяти тисяч доларів коштує така операція. Це ж чудово, чудово. Це, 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 це оптимістично має би звучати, так, і воно так і є. Це, це абсолютно оптимістична операція. Тому що персона такого рівня, ну, це ж незвичайний військовий, що один, що другий. Да? Тобто ці люди обізнані на безпеці, ці люди приймають заходи безпеки. Організація таких заходів, вона непроста, це не просто було поставити цю автівку і потім її підірвати. Знову ж таки, це демонструє на те, що росіяни не здатні убезпечити власний особовий склад навіть таких важливих персон. Тому що, наприклад, вибух такої автівки, він же не має здійснюватись умовно дистанційно, там поставити на таймер і чекати, буде проходити мимо той москалик і ні. Ну, це трохи інакше працює, тому це достатньо така, знаєте, операція з викликом, і цей виклик Україна продемонструвала, що вона, знову ж таки, черговий раз, що вона здатна проводити подібні операції.
Ще до новин, зокрема сьогоднішнього ранку, деякими з них ви ділилися і в своєму телеграм-каналі, у російську Шую, в місто, де розташований пункт дислокації сто дванадцятої бригади Р Ф, яка, нагадаю нашим глядачам, завдала удару по Сумах, туди знову прилетіли безпілотники. І це вже не перша атака, тому що попередня атака на Шую була шістнадцятого квітня. Крім того, безпілотники знову завітали до Криму. Вибухи чули, от зараз такі кадри з'явилися в мережі, можемо подивитися. Вибухи чули в районі російських аеродромів у тимчасово окупованому Криму в Новофедорівці та Качі. І також чули вибухи у Армянську та Красноперекопську. Ну, загалом, якщо аналізувати цей тиждень в тимчасово окупованому Криму, було тривожно, неспокійно і багато вибухів. Як ви гадаєте, якими можуть бути наслідки тих атак безпілотників, які були цього тижня по тимчасово окупованому Криму?
Я думаю, що ми маємо чекати якісь результати з аеродромів, насправді, але ми б дочекався вже наших сил оборони, коли відзвітують, тому що розуміємо, що зараз відбуваються фактчекінги, по-перше, по-друге, ясно, що тривають заходи, пов'язані з безпекою джерел, які забезпечували ефективність цих ударів. Тому я думаю, що з часом ми побачимо всі ці результати і по Шує безпосередньо, і по Криму. Якщо Шує, там більш-менш все зрозуміло, що там ми продовжуємо знищувати ракетний підрозділ, який тероризував Сумщину і вбив таку кількість людей, наших українців, то з Кримом всі удари приходяться в район аеропортів. Якщо подивитися все, що там відбувалось, то це однозначно нанесення ударів по аеропортах. Чому так? І чому ці аеропорти? Знову ж таки, давайте не скидати і давайте згадувати про те, що росіяни готуються до проведення певної наступальної операції в Запорізькій області. Таку наступальну операцію в Запорізькій області по ділянкам від Приморська до Мелітополя, скоріш за все, буде забезпечувати авіація, прикриття, нанесення ударів кабами і таке інше, буде забезпечувати авіація, яка базується безпосередньо в окупованому Криму. Тому саме ці аеропорти, по-перше. По-друге, знову ж таки, на аеропортах, не забуваємо, в районі аеропортів росіяни дуже-дуже полюбляють зберігати велику кількість то ракет, то бомб, то інших боєкомплектів, чим систематично засипають, зокрема, і наші цивільні міста. Тому зрозуміло, чому удари по аеропортах, але от наскільки вони результативні, будемо чекати. На жаль, кримчані в окупації, росіяни там навчилися контролювати інформаційний простір, аби воно не витікало. Тому навіть за всі ці дві великі ночі атак по Криму ми бачимо там обмаль відео, да, обмаль фото, які звідти находять. Тобто система контролю там достатньо щільна. Тому думаю, що треба трохи почекати, можливо, на вихідні ми дізнаємось набагато більше, можливо, сьогодні ближче до вечора будуть певні повідомлення. Ну, але точно можна сказати, знову ж таки, да, що у нас вибухова, вибухова така доба у, у всіх випадках, і от абсолютна відплата йде по території Росії. Е, ну, чудово, абсолютно чудово, абсолютно, знову ж таки, у нас на руках карти, як то кажуть, дехто, да, які можуть демонструвати відмінність наших ударів від відмінності ударів Російської Федерації. На жаль, я думаю, що сьогодні ми е, через це знову ж таки побачимо якийсь черговий обстріл нелюдяний росіянами. Ну, не можуть вони таке промовчати, як завжди. Але, ну, з іншого боку, давайте знову ж таки, да, це ніколи напряму не залежить від успішності наших операцій. Це може щось пришвидшити, може додати нелюдяності, але, ну, вони все одно продовжувались. Тому війна повертається саме в те русло, в якому вона перебувала до якихось зайвих очікувань більшості по, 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 по всіх, скажімо, по всіх країнах. Це про Україну, про Росію, про Сполучені Штати, про наших партнерів, що всі очікували якоїсь паузи, миру і таке інше. Але ось війна триває, і ми демонструємо, що ми повертаємось не то, що на військові рейки, да, як ми вміємо воювати і як ми будемо воювати і надалі.
Пане Петре, наші глядачі і ваші підписники знають, що ви тримаєте руку на пульсі щодо того, як ворог будує логістику на окупованих територіях, що з цією логістикою відбувається. Свіже повідомлення було в вашому телеграм-каналі. Хочу, щоб ви детальніше про це розповіли нашій глядацькій аудиторії, про те, що вже є перший офіційно підтверджений факт того, що повноцінне залізничне сполучення через окуповані території до тимчасово окупованого Криму росіяни запустили. Що це за логістичний маршрут, наскільки він може позначитися на воєнній логістиці зараз? Ну і головним чином, як часто буде ворог його використовувати?
А, ну, почнемо з як часто. Це все залежить від наших сил оборони і не від більше ні від кого. Насправді, тому що єдине, що може завадити росіянам і хто може завадити росіянам, це наші Збройні сили. А якщо цього не буде, вони будуть його використовувати так часто, як в них буде виникати потреба, а це означає, що досить часто. Цей маршрут побудований з території Російської Федерації через Донецьк, Волноваху, Розівку, Мелітополь, Джанкой, Севастополь, Джанкой, Сімферополь, Севастополь. Тобто це повноцінне вже сполучення, яке розпочинається на території Росії і закінчується на окупованих територіях. Це, в принципі, те, про що ми давно казали і про що попереджали, що ремонт ділянки між Волновахою і Розівкою – єдина ділянка, яка, яку росіяни не контролювали до окупації Вугледару, яка от саме заважала розбудувати таку логістику. Вони її завершили ремонт наприкінці лютого, десь в двадцятих числах лютого, і, в принципі, в березні мав пройти перший потяг. От ми бачимо, що він пройшов. Насправді росіяни кажуть, що він пройшов ось-ось, пройшов він набагато раніше трохи. Вони теж там не поспішали з повідомленнями, пройшов він там звідкись там з Саратова, пройшов там якісь там п'ять тисяч кілометрів, але ну це не важно, скільки він пройшов. Головне, що він пройшов Ростовську область, а далі Донецьку, Запорізьку і окупований Крим. Що це означає на практиці? Це на практиці означає, що в росіяна на руках на сьогоднішній день залізниця, друга залізниця, яка має їм забезпечувати військові і цивільні поставки, у тому числі в окупований Крим, в окупований Севастополь, і фактично ризикує стати основним джерелом такого постачання, на відміну від Кримського мосту. Тобто тепер ми маємо розуміти, Кримський міст з точки зору залізничного мосту виконує додаткову функцію, а не основну. Рано чи пізно це точно прийде до цього. І тому о, навіть на сьогоднішній день ліквідація Кримського мосту, відверто кажучи, для нас не несе ніяких переваг з точки зору ліквідації логістики ворога, тому що він у нас під носом побудував геть іншу логістику. От, власне, і все. Тут, тут знаєте, з, з тих новин, коли, ну, хороші новини закінчуються, тому що це дуже дивно, насправді, як вони це зробили спокійно. Вони почали будувати цю дорогу з серпня, ну, фактично навіть з червня, в перший раз вони її анонсували в дві тисячі двадцять третьому році, вони спокійно будували її весь двадцять четвертий рік, добудували, потім завдяки, на жаль, окупації Вугледару, вони її просто кільцем замкнули і, і, і мають тепер повноцінне логістичне забезпечення. В це повноцінне логістичне забезпечення входить не лише Крим, сюди потрапляє повноцінно Маріуполь з точки зору морського подальшого сполучення, тому що ця залізниця заходить до Маріупольського колишнього торгівельного порту.
Так само ця залізниця заходить до Бердянська і так само опирається в Бердянський порт. Ну, тобто росіяни мають на сьогоднішній день абсолютно розбудовану, розгалужену е, логістику, яку будуть використовувати по, по всіх можливостях, які їм є потрібні. В першу чергу для нас і найбільший ризик – це військове забезпечення, але і цивільне забезпечення – це не менше. Тобто в, в, в чому питання? В тому, що, наприклад, тепер вони можуть спокійно вантажити наше викрадене зерно, наприклад, або вугілля, і вести його безпосередньо в Керч, і там вантажити безпосередньо на великі торгівельні суда, і далі воно буде йти, ну, в будь-яку точку світу. І, власне, що і відбувається. Єдине, що якщо вони сьогодні а, крадуть наше вугілля через порт Маріуполя, але, ну, знову ж таки, це пов'язано, що вугілля там не так багато, вони вже можуть доставляти його, в принципі, не так багато, але, ну, крадуть. А от зерно на сьогоднішній день вони везли автотранспортом до Ростову-на-Дону. В Ростові-на-Дону вантажили на суда класу «Річка море», потім вони йшли в Новоросійськ здебільше, або в Керчі, там перевантажувалось на більші суда, то от тепер в них немає необхідності тягнути автотранспортом це через Херсонщину, через Запоріжжя окуповану, Донеччину, аж в Ростов-на-Дону, якщо можна завантажити на потяг з будь-якої точки, з Бердянську, з Токмаку, з Василівки, там, з Мелітополя, і перегнати безпосередньо одразу в Керчі і там вантажити одразу на великі суда. Це дає економію по часу, це дає економію по ресурсах, ну, по грошах у підсумку, і це дає економію будь-якої точки зору. Тому тут в цій новині дійсно немає нічого хорошого. Окрім того, росіяни повноцінно вже цю залізницю інтегрували в свою російську залізницю. Це відбувалось протягом березня, тобто вони позапускали систему продажу квитків. А насправді там не курсує пасажирських потягів, і на, за нашою інформацією навіть не планується, але виглядає, знаєте, чудово. Російська пропаганда це точно може використовувати, проте для нас головне інше. Сама система, в яку інтегрується управління вокзалами і продажем квитків, це система управління проходження потягів, що означає, що дійсно на сьогоднішній день вся система залізниці на окупованих територіях повноцінно інтегрована в залізницю Російської Федерації, може управлятися і буде управлятися так само в системі логістики, як і всі інші потяги на території Росії. Тому, в принципі, з історією залізничної логістики, знаєте, ми можемо ставити крапку поки що. Хотілося б, щоб не крапку, хотілося б, щоб врешті-решт все ж таки ми цю залізницю ліквідували. Це теоретично можна зробити, і навіть сьогодні ударами по певних мостах, навіть нових, які вони побудували, там не дуже гарні мости. Ну, проте маємо, що маємо, як то казав один із колишніх президентів України.
Що залізниця працює, і це значно ускладнить ситуацію, може значно ускладнити ситуацію на фронті, у тому числі, я думаю, всі.
На південному напрямку, так?
Ну, чому тільки на південну, а Донецька область. Ну, знаєте, ми коли кажемо, ну, давайте так, коли ми кажемо про залізницю, у всіх, я розумію, просто маючи багато спілкування з цього приводу, у всіх будується одна картинка, що десь з території Російської Федерації вона рухається окупованими територіями до Криму, да?
Мгм.
Ну, наприклад. Але давайте не забувати, там в Криму зберігається багато чого. Якщо подивитися, от як будувалися зараз резервні частини, як вони формували по Запорізькому напряму, по нашому південному напряму, то, наприклад, частина Запорізької області від кордону Донецької області до умовного Токмаку, а по Азову це до міста Приморськ, вона формувалась тим, що заїжджала з території Російської Федерації або з Донецької області. А частина, яка від Приморська до Мелітополя, туди ближче до Херсонщини, формувалась завдяки тому, що їхала з території Криму. А це означає, що в умовному Сімферополі, Севастополі, Керчі, Феодосії, в будь-якому місті, Джанкої, в окупованому Криму тепер так само можна завантажити особовий склад, техніку, боєкомплекти на потяг і перевезти їх, наприклад, в Донецьк або в Луганськ. Це теж можливо. Тому залізниця, я знову ж таки скажу, вона працює в обидві боки. Тому так, ризик все одно буде в нас на південному напряму, але, ну, принаймні Донецьку область і принаймні Луганську область тут теж не можна скидати. Ми, ми не знаємо, де що зберігається і куди вони вирішать на сьогоднішній день перемістити. Знову ж таки, тут варто згадати Курську операцію, а потім наступ на Вугледар. Тому що так само, як сьогодні, росіяни зібрали резервне угрупування на території Запорізької області влітку двадцять четвертого року, збирались розпочати там наступальні дії. Потім була наша Курська офенза, вони зняли і перекидали на е, Курщину ці резерви для того, щоб протидіяти нам. Потім, коли вони пізніше ще раз зібрали там певне угрупування, розпочався наступ на Вугледар, вони знімали резерви і кидали їх на посилення в Вугледарі. Я до чого веду? Що на сьогоднішній день, там, умовно кажучи, штурмуюче угрупування в районі якоїсь Василівки так само можна потягом перекинути на Курщину, можна перекинути на Донеччину, на Луганщину і так далі. Тому це, це набагато більший виклик, аніж дорога, знаєте, в один кінець на, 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 в, в Запорізький напрямок.